Будеш моєю. Побачиш, ставитись буду до тебе поважно, прясти не змушу й ткати ніколи. Їстимеш, питимеш скільки завгодно. Сварок між нами не буде до віку.
А бити не будеш?
Жартуєш? Ми, королевичі, б'ємось з жінками?
Оу, ти королевич?
Так, вгадала.
Ну, я теж королівна, в мене батько король.
О, ти чудово! Тобі я до пари!
Схований в морі наш пишний палац.
Палац у матусі більший і вдвічі.
Знаєш, як звуть його, він король Брозе.
Матінку звуть королевою Озе.
Скалі тріщать, як розсердиться він.
Валиться все, як почне вона лайку.
Небо дістатись для нього пусте.
Море пройти, то дрібниці для неї.
Лиш пам'ятай, що у нас все має вигляд подвійний і зміст. З першого погляду наші хороми сприймеш ти, певно, за купу каміння.
Так і у нас може здатись сміттям золото.
Білим у нас виглядає все чорне, ну а краса виглядає потворно.
Все завелике здається малим, біле, як сніг, виглядає брудним.
Порозумілись як слід?
Лівий і правий, пара чобіт.
Все виглядає, як у вісні. Випало щастя на долю мені.
Все як у казці, з тролихою троль.